Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас Back Home for Christmas. Повернення додому на Різдво. Все починається з такого, з тарілочки з миленькими печивками і дуже класною якоюсь такою чашкою. Я собі вже аж прям хочу таке горня, дивіться, які товстезні там стінки. І вона виглядає як коржик. Горнятко коржик, це ж класно. Окей, старт. Давайте ж дізнаємося історію. Хто ж там, куди ж там повертається додому на Різдво. <laughs> Ну, варто, варто завжди.
It was the night before Christmas. In a place white and cold, a cute little penguin was out for a stroll, skipping along, filled with glee, filled with joy.
Це була ніч до Різдва.
In his flipper he cradled his favorite toy. Little did the penguin know that on this fateful day, a cold breeze, a gust of wind would blow his favorite toy away. So he looked and he looked, his beak covered in frost. He looked up from his search and realized, "Oh no, I am lost."
Дуже гарно казочкою сказали, що за день до Різдва пінгвін ішов, ішов по дорозі, але дув, дув сильний вітер. Пінгвін йшов по дорозі, в нього був гарний шалик, і в нього ще була його улюблена іграшка. І вітер дув, дув і здув іграшку. І він шукав іграшку, шукав іграшку, шукав її, шукав. І після того, як не знайшов іграшку, зрозумів, що і сам загубився. Давайте ж цьому сонечку допоможемо знайти іграшку і знайти дорогу додому. Там бачу ліхтар, але я хочу сходити туди. Пім-пім-пім-пім, пірідім, пім-пім-пім-пім-пім-пім, тиридин-тин, тиридин-тин-тин. Далі не йде. Окей. <laughs> Значить, ми йдемо туди, де світить світло. У, ви дивіться, яка класна фізика снігу. Божечки, тобі так важко йти. Ти...
But his path was gone too.
Він згубив іграшку, але так само...
Poor little penguin knew not what to do.
Він згубив іграшку і згубив свій шлях. Він, маленький бідний пінгвінчик, не знає, що ж йому далі робити. <laughs> Так сумно. Так, окей. Ми тут тепер під ліхтарем. Від ліхтаря таке гарне, тепле світло. Але все рівно нам не видно, куди нам потрібно йти. І куди ж туди? Чи далі туди? Добре, ходімо далі туди.
So he began walking with no hope Sight.
Що ж, він почав іти в якомусь, мабуть, в одному напрямку, не знаю.
Until, from a distance, he could see a small light.
Аж поки він з великої відстані не побачив маленький вогник. А, я бачу там маленький вогник. Ходімо туди. Що ж там буде? Що ж нас там очікує? Хто ж там буде?
As he moved ever nearer, it was clear 'twas a home.
Він побачив, що це дім. Чи це будиночок. Так.
And outside, in the front, he could see a small gnome.
Знаєте, йому він по пояс в снігу. Ой, він побачив маленького гнома. Так, він побачив маленького гнома. Ось там маленький гномик. Дуже тихо диктор говорить, не чую його. До речі, а пінгвін ходить по пояс в снігу, йому важко йти.
The gnome shoveled this way and that and was squinting and muttering,
О.
Fiddlesticks! They have gone missing.
He dug in the snow as the penguin, quite shy, cleared his cold little throat and said,
Mister, might I ask your help? I don't know where I am. I am lost. I can't find my way through the snow and the frost.
The gnome said,
I would like to help you. I would, but my glasses are gone, and my sight isn't good. If I could but find them, if they could be found, then I could assist you. They must be around. Where did you have them last?
Asked the penguin, so cute. The gnome thought and answered,
While gathering fruit, I was out picking berries, and the snow, how it fell! It frosted my lenses. I couldn't see well. I removed them to wipe them, but they slipped from my hand. And now they are gone.
Угу.
So you must understand that were I to guide you, you might go astray. If I can't find my glasses, I can't see the way.
The lost little penguin felt sympathy for the sad, sightless gnome, and he set out once more, but instead of attempting to get home in haste, he would look for the glasses the gnome had misplaced.
Окей. О, окей. Так, пінгвін у нас дуже сильно сором'язливий. Він відчував трошки себе некомфортно, коли підійшов до гнома, перед тим, як просити в нього про допомогу. Але він наважився і попросив про допомогу. І гном йому каже, що каже пінгвін для гнома, що пане, чи ж не вкажете ви мені шлях додому, бо я загубився, не знаю, де я.
Не знаю, куди мені йти в снігу, холодно. А гном каже йому, що слухай, друже, я тобі допоміг би, але я без окулярів нічого не бачу, не можу тобі шлях вказати без окулярів, нічого не видно. І каже, я їх загубив, свої окуляри, і не знаю, де вони. І пінгвінчик каже йому, що пане, а скажіть, де ж ви були, де ж ви загубили свої окуляри, може я можу допомогти. І він каже, що збирав ягоди, ягоди збирав до того, як снігом засипало, а снігом засипало, і він вирішив протерти окуляри, бо вони запотіли, і вони в нього з рук випали, і він не знає де, не знає, де пропали окуляри. Але пінгвінчик добрий, і пінгвінчик піде і допоможе йому знайти окуляри. Правда ж? Да, ходімо шукати окуляри. Він, бачу, ягоди трішки губив, поки йшов. То, мабуть, окуляри десь там він і загубив. Де? Будемо йти по ягодах.
Maybe this rock was the place where he'd find the gnome's glasses.
Зараз знайдемо.
But no, they were nowhere behind.
Окей, каже, що диктор каже, що невже ж це це місце, де він знайшов окуляри? Але ні, немає де. Окулярів немає. Якісь такі снігові ягоди, аж цікаво, що це за ягоди такі.
Could the glasses be here on the stump of this tree? They were not, it appeared. Oh, where could they be?
Каже, невже ж вони тут десь на цьому пеньочку? Ні, на пеньочку немає окулярчиків. Цікаво ж, де ж окуляри він загубив? Де?
The berry bush seemed like a wise place to search. And there, on a branch, like a bird on its perch, sat the glasses, just where they had fallen. And so the penguin retrieved them and turned back to go.
Ось, на кущові загубив він окуляри, ми знайшли, і ми несемо, ми несемо в лапках в нього, оп-оп-оп, такий окуляри він несе, такий, о, який вправний пінгвін, який хороший пінгвін. Все, несемо окуляри, несемо. Зараз як принесемо окуляри, як зрадіє.
He'd get back to the gnome and return him his sight. Then once again face his disheartening plight. Being lost wasn't fun, but the penguin was glad that he'd gotten to help and was happy he had.
О. Каже диктор, що бути загубленим це не так, не весело, але пінгвінчик радий, що він був поруч і він зміг допомогти цьому гному знайти його окуляри. Бо пінгвінчик добрий, пінгвін добрий, він радий, що він має можливість допомогти, приніс окуляри, такий знайшов, а то гном не бачить, не бачить гном, і як же ж йому бути, він не бачить, і тепер все, а будуть окуляри, буде бачити.
Why, you found my Lives, cried.
The tiny gnome
I can't thank you enough. Will you join me inside?
The penguin said,
Thank you, but no, for I should try to find my way home through this cold, lonely wood.
The gnome said,
Oh, yes, you had mentioned before that you knew not the way to your very own door. Well, now that I see, I am happy to say those candy canes there, they will show you the way.
Окей. Все? Гномик запропонував пінгвінчику, каже, що слухай, друже, я ж тебе хочу тепер запросити на чай, каже, що заходь, ми з тобою зараз тут зігріємося і все буде добре. А пінгвінчик каже: ой, пане гномик, я вдячний вам, звісно, але я хочу додому, я хочу додому, і ти можеш мені сказати, де в яку сторону мені йти додому. А гном каже, що слухай, ось там, ось там, бачиш, бачиш, світяться, світяться цукерочки, цукерочки, отако йдеш по цукерочках і ти йдеш додому. Ти дійдеш додому, коли будеш ти по цукерочках. Отак сказав нам гном. І ми зараз, знаєте, що будемо робити? Правильно, ми підемо по цукерочках. Ходімо, ходімо, дивіться, як вони гарно світяться. Все нам тепер видно. Ми тепер знаємо, куди йти. Знаємо. Легше йти, коли ти знаєш, куди ти йдеш. Так, добре, що там далі? Де далі? Хоп, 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 хоп. Ну то він так мило перевальцем ходить. Оп, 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 оп. Там цей. Сніговичок, сніговичок там є.
The penguin continued to walk down the track when he came to a crossroads, and taken aback, he tried to decide which direction to go. But without a clear answer, just stood in the snow.
You look like a guy who's in need of a hand,
came a voice, and the penguin did not understand where the voice could have come from, for no one was there save for three mounds of snow piled up in the air.
Down here, said the voice, turn those peepers down south. I may look like pebbles, but I'm really a mouth.
On the ground lay some buttons, a carrot, some stone, which moved as it chattered in the snow on its own.
You need some guidance, and I reckon we can work something out if you give me a second and put those there bits that you see in their place.
said the stones,
You get your directions, and I get my face.
Ага. Окей. Нам пропонують зараз вже робити сніговичку личко. О, бляха, як миленько, дивіться, ніс такий. Ве-пе-пе, ве-пе-пе-пе.
Так, наш миленький пінгвінчик ішов, ішов і прийшов, а тут дорога розходиться, невідомо куди ж нам іти далі. І він такий ішов, ішов, бачить, дорога розходиться, не знає, куди йти, і став такий, не знає, не знає. І чує, що голос йому говорить. А звідки голос говорить? А говорив голос десь звідкись з землі, з землі говорив голос. І голос це були крапочки, які лежали на землі, які казали, що а ми не крапочки, ми насправді рот. Ми просто от від сніговика впали, і от тепер так ми говоримо. І після того каже нам сніговичок, що ти, мовляв, постав мене на місце, і в мене буде моє лице, а я тобі вкажу напрямок. І давайте ж ми так і зробимо.
As a face maker, you've got impressive technique, said the snowman. And look, now we've both got a beak. Much better, he said. This was a good plan. Let me take a good look at you, now that I can.
<gasps> Стоп, що? А де око? Чому око тільки одне? Йой!
The snowman was proud of the features he wore.
Йой, я йому око під ніс запихнув.
He thanked his new friend and
said, look, I am sure that you won't have no trouble if you go to the right, but make sure that you're out of the woods before night.
Окей. Каже, що я не хотів тобі так відремонтувати личко, я хотів, щоб воно миленьке було, а ти вийшов циклопом, циклопом, я не хотів. Він каже, що зі мною все буде гаразд, якщо я піду сюди. І він попросив мене, щоб я стежив, щоб я до ночі встиг прийти додому, щоб я ліс покинув поки ніч.
The penguin did not stick around, wait or dawdle, and set off at once, to the right with a waddle. But though he walked on just as fast as he might, soon dusk was upon him, and thereafter came night.
Окей, каже, що, мовляв, послухався наш пінгвінчик.
Why, it's too dark to see,
said the bird with a chill, when he tripped and he slid down the side of a hill.
Воу, стало темно, і ми випадково поїхали вниз, поїхали. У-у-у. Йойки, ми не встигли з лісу вийти до ночі. Тепер темно.
Deep in the woods, in the dark, all Frightened and tired and chilled to the bone, the poor little penguin, under stars bright and twinkling, was certain he heard, far away, a light tinkling. Was the sound he heard crickets? Was it ice in the trees? Or perhaps running water, or a lyrical breeze? As he moved ever nearer, though it seemed far away, he felt sure it was bells, like you'd find on a sleigh. The penguin was moving past branches and bark when a man turned round and stepped out of the dark. The man said, "My goodness, you're only a child. What brings a young penguin out here in the wild?"
It wasn't on purpose,
said the cold little bird. "Perhaps," said the man, "I could see you chauffeured to your home in my sleigh, for unless I am wrong, it's the next on my route, and the trip won't take long."
Окей, він почув дзвоники. Дзвоники почув в лісі.
After waving goodbye to the man dressed in red, the penguin was eager to climb into bed.
Злякався, втомився.
He was glad to be home, but his grief was still there, for his toy remained lost in the cold winter air. But his mama was waiting with a blanket and tea. There were songs in his heart and bright lights on the tree. Even without his toy, he could hardly believe just how happy he was on this cold Christmas Eve.
О, подаруночок. Щось, що загублено, і щось, що знайдено. Санта. О. Яка мила історія. Загалом він загубився в лісі тоді там. Він такий каже, що о, страшно, страшно в лісі. І в лісі після того він втомлений, вже хотів додомцю. І знайшов його Санта, в якого дзвоники дзвеніли. І він йому сказав, що ой, а маленький пінгвін, що ти тут робиш? Він каже, що загубився маленький пінгвін. Каже, я ненавмисно тут роблю. І Санта йому каже, що тоді добре, давай я тебе підвезу додому. І підвіз його додому. І він коли підвіз його додому, він був радий, що його підвезли додому, але йому було сумно, бо він загубив свою іграшку і так її не знайшов. А після того він прийшов додому, і вдома його чекала мама, і мама його пригостила смачним какао. І тепер він радий. І він радий, він ліг спати, але от радий, що вже він вдома, що в нього тепер все добре. Навіть що в нього іграшки немає. А після того ми побачили, що все-таки Санта хороший дядько і залишив йому іграшку, яку він загубив, а Санта її знайшов. Ось так.
Отаке. <laughs> Що там? Хочете спробувати альтернативні кінцівки, може? Я не знаю. Не знаю. Там не знаю, може, там є альтернативна кінцівка? А, я не буду перевіряти. Добре, хай воно буде просто таке казкове, таке добре, хороше і все. Окей, добре. Дякую всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам. Усім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних відео. Бувайте! Бувайте!